Ну що ж, ми повертаємось до нашої студії, будемо продовжувати розмову з нашим гостем. Нагадуємо, що до нас сьогодні завітав Олександр Коваль, фізичний терапевт та реабілітолог, і з ним ми будемо говорити у другому блоці про те, як швидко відновити рухливість суглобів після травм, після операцій і взагалі після переломів, і торкнемось розмови фізичної реабілітації наших військових. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи всі пацієнти, які роблять операції, розуміють, що їх в подальшому чекає реабілітація? Чи багато хто от щиро вірить і надіється, що після операції вони зразу встануть і підуть, тобто організм самостійно відновлюється?
Ну, інколи їм так і кажуть, що ви лягайте на третій день, перший, другий, третій день вже підете додому і будете там вже пригати, скакати. Е, ну, далеко не всі.
Але наразі це не так.
Так, є нюанси, в когось добре все склалось, і справді або якась незначна операція, людина там на наступний день пішла додому.
Тобто може таке бути, що реабілітація не всім буде показана? Тобто може таке бути?
Ну, не то, що ні, в ідеалі вона показана і до операції, і після операції.
Угу.
Це якщо людина реально дбає за своє здоров'я і хоче м, а, ем, ну, якісно ж проводити, щоб ця операція тривала і далі.
Мгм. Мгм. Е, які ми можемо тоді означити, можливо, е, операції або от випадки, е, коли безпосередньо, е, після травми, е, потребує людина фізичної реабілітації для того, щоб відновити свої суглоби, е, рух м'язів і так далі?
Е, Вперше, ем, як правило, вона завжди потрібна, хоча б щоб людина розуміла, в який період, що вона після тої операції може робити, що не робити, і коли вже можна робити, навантажувати і пос- і збільшувати навантаження. Щоб е, елементарні правила, хоч, хоча б це одна-дві консультації, ну, в переважній більшості випадків цього якби достатньо. Людина вдома займається і знає, що їй можна, що не можна. Але є так, складні випадки, там, серйозна операція, або якщо це, не дай Бог, там міновибухова травма, тому що така травма, вона чим погана, тому що вона шкодить занадто багато структур. А в, в операції може бути по побуті, ми там всього на всього якусь одну зв'язочку надірвали. Якщо це буде мінно-вибухова, там буде все, кістка, м'які тканини, нерви, зв'язки.
Мгм.
Там.
А наскільки, е, от, е, в- можливо, ваші пацієнти безпосередньо, а, от, ну, розуміють важливість реабілітації і, е, приділяють їй достатню увагу, щоб зробити її так, як потрібно? Е, чи є місце, наприклад, такої, такій демотивації, коли людина опускає руки і, ну, ем, ну, не може себе змусити робити оці, бо для когось, можливо, реабілітація буде нескладною, а для когось, напевно, там потрібно починати вчитися чи не наново ходити і так далі, і адаптовуватися до життя.
Угу. Ходити.
І чи є такі, які от не мотивовані, вони опускають руки і от, ну, не відновлюються і починають жити вже таким неповноцінним життям?
Якщо, ну, якщо людина вважає, що їй просто зробили операцію, і в неї буде все ок. Навіть якщо ти проводиш консультацію, е, яким чином так сталося, що ти не зміг пояснити до людини і довести важливість того, щоб вона робила і витрачала трішки час на своє відновлення хоча б сама, якщо не можеш вдома, давай приходь до нас на заняття, то тоді в більшості випадків прогрес дуже зупиниться, і та амплітуда руху, яка була навіть до операції, вона може бути суттєво менша.
Угу, угу.
Тобто ще морально треба так бути готовим пацієнтам, що може бути різна інформація.
Ну, тут ти ж зрозумієте, як людину ще підготували до операції, якщо вона там не знала і не стикалась, то що таке реабілітація, чи фізичний терапевт, чим він займається, чи він може порадити. Зазвичай ж випадки, коли лікар, ну, типовий, ну, не, не типовий, а так, як, ну, операція на коліні, лікар зробив операцію, виписав пігулки, йдіть додому, через місяць покажете. А що мені робити? Ну, або вправи з Ютуба, або там щось легеньке покаже. Людина в кращому випадку поробила два-три дні, і важко вона не, не робила, потім приходить до, через місяць до лікаря і каже: лікар, дивіться, у мене коліно набрякше, воно не гнеться. Ха, а ви що, не, розб... не розробляли? Ні, я не розробляла, тому що ніхто нічого не казав.
Так, ви ж не казали.
І такі випадки зустрічаються.
Ну, так.
Угу. Що потрібно врахувати, е, от безпосередньо, коли ми приходимо до процесу реабілітації, е, чи враховується спосіб життя людини, її робота, зайнятість е, і так далі в тому, як саме вибудовувати для неї реабілітації?
Да, на жаль.
Наскільки це все ем, індивідуально, чи, можливо, ну, всі живуть по однаковим вимогам?
Ні, якщо це стосується болю в попереку, наприклад, або якихось таких неспецифічних болів, так, ми тоді на це особливо акцентуємо увагу. Якщо це після операції, то, як правило, механізми відновлення, вони не сильно відрізняються від способу життя. Нам тільки головне, щоб людина могла приділяти час. І якщо це, скажімо, коліно, стопа, нога, тобто де задіяна ходьба, то буде впливати, звісно, чи людині треба багато ходити. Тому що якщо вона не зможе і вона буде розуміти, що це місяць, два, три без роботи, вона буде в такому пригніченому стані. Це може впливати. Рука, якщо там проводить заняття з айтішником, грубо кажучи, потім він приходить наступний раз, то йому кажеш, ну як рука стала краще підніматися? Я не знаю, я не піднімав, тобто <laughs> людині не потрібно було йому достатньо до
Угу.
До мишки дістає, та й все.
площини стола. Так.
Дуже цікаво. А хочеться розпитати у вас більше, власне, про сам процес відновлення. Чи можете ви розказати, які функції системи, не функції, а взагалі системи нашого організму відновлюються і як? От що гірше, чому потрібно трошки більше часу? Все одно ж, якби вони, ці функції системи працюють в людей більш-менш однаково. Просто ми розуміємо, що є і ще індивідуальний підхід до реабілітації, але ж в основному. Там коліно стійке.
Тут ми в першу чергу випливаємо з тої структури, яку ми, ну, яка була пошкоджена, яка оперувалася. Якщо це м'яз, то, як правило, хоч мінімум там три-чотири тижні.
Угу.
Якщо це зв'язка або нерв, це структура, яка відновлюється надзвичайно довго.
Е, Класична зв'язка інколи може турбувати триста-п'ятсот днів. Перелом в середньому півтора місяці, наростає кістковий мозоль, і можна вже там ходити без гіпса, поступово збільшувати силу м'язів.
Угу.
Тому все, відходимо від тої структури, яка була пошкоджена, чи яка оперувалась, ну, саме відновлення.
Угу.
Угу.
Так, дякую.
Наскільки е, розповсюджена е, проблема самореабілітації людини і чим це може бути небезпечно, коли, умовно, людина самостійно вирішила робити якісь вправи е, для того, щоб, ну, там щось в неї болить, вона вирішила там, знайшла в інтернеті, побачила відео, як хтось там показує, що робити, не врахувавши особливостей безпосередньо свого стану здоров'я. Тому що, ну, умовно, наприклад, е, я там е, дивлюся, е, показую, от дуже класна вправа, там планка чи ще щось, і в коментарях хтось пише, так ви ж зазначте, що це там не можна, наприклад, людям з е, грижею там, чи людям ще з чимось, ну, типу, що є все одно обмеження.
Так, так.
Як бути тут, наскільки от ви стикаєтесь з тим, що люди псують собі ще гірше роблять, коли от самореабілітацією займаються? займаються?
Ну, специфіка також, що ми працюємо безпосередньо з лікарями, і лікарі відправляють до нас на консультацію. Коли приходять з вулиці, це не так часто, і, як правило, у них просто немає ніякого прогресу після операції, залишається біль, можливо, набряклість. А людина, яка якби трішки не сильно розуміється в анатомії, фізіології, біомеханіці, їй важко виділити з того Ютуба, з того Гугла інформацію, яку потрібно безпосередньо саме їй з її патології.
Угу.
Тому що зазвичай це буде: робіть одну вправу, ваші коліна не будуть боліти, потім дивишся той ж самий ролик, тільки вже написано: робіть цю вправу, у вас не буде кульшовий суглоб боліти.
Да, таке буває, на жаль.
Просто, да, просто ну, людина важко саме знати, що їй там робити.
Угу.
Да, нехай це може бути дві-три вправи, але просто тоді це буде терапевтичні вправи. Якщо це буде просто комплекс там з десяти вправ, то, можливо, якісь там дві-три з його допомагають, а то просто загально оздоровче.
Угу. Пане Олександре, а поділіться з нами, будь ласка, якимось, якимись міфами, які приносять найчастіше ваші пацієнти по темі реабілітації. Там, наприклад, якщо ви назначили якусь лікувальну фізкультуру, а людина каже, ні, от тільки лікувальний масаж і мені допомагає, ну, ну щось типу того.
Ні, це доволі класично, коли записується на консультацію, я вас питаю, що у вас там консультація після операції, вправи. Ну, у мене болить спина, і я хочу масаж. І ти розумієш, якщо людина прийде на масаж, ти їй масажем не допоможеш. Ну, тобто гірше не зробиш, але приємно, може, там зробиш щось і розслабиш, ну, її причину не, не прибереш цього дискомфорту. Тому от плавно на тому масажі підводиш, що пробуйте оці дві вправи зробіть вдома, зробіть отак, зробіть оце.
І коли людина буде по- по- помічати прогрес, можливо, не ха- буде думати, що це від масажу, але все-таки вправа є вправа.
Угу.
Це найефективніше, це основний засіб роботи фізичного терапевта, саме терапевтичні вправи.
Угу. Угу. Як щодо якихось засобів, які людина може там купити в інтернеті, умовно, там якісь еспандери, бліндажі, устілки, якщо там плоскостопість не професійна, да, а десь от там замовили там з Китаю прийшло, і дуже багато таких товарів, які там тримають поставу, утягують там корсети і так далі.
Еспандери там, корсети, можливо, так.
Коли ось люди, ну, ведуться на такий маркетинг, наскільки це дієво, бездієво і може зашкодити або, ну, не зробить гірше?
Ну, наприклад, ці корсети і устілки, вони навряд чи нашкодять, але ефективність її, ну, то корсет, ну, дня три він може щось подіє. Це далеко не панацея, і ото щодо міфів, то найбільший міф, що людина вважає, що здоров'я легко повернути, якщо довго і роками його нівечив. Не, не, не існує чарівної вправи, що три, три хвилини на день і все перестане боліти, і не, не існує чарівної пігулки, яка швидко все відновить.
Я десь чув навіть таку думку, що якщо ми запускаємо якийсь процес, ну, типу, умовно, наприклад, ти там відчув і там три роки чекав, що спина болить, поки не стало вже нестерпно, то будь готовий, що тобі треба буде як мінімум стільки ж часу на відновлення витрачати. Типу, що, да, ну,
Якщо не подвоєне надвоє.
Да, і двоє, троє можуть бути, ну,
тобто, тобто це може тримати, тривати не, не місяць навіть і не два, а от роки реабілітації для того, щоб відновити собі здоров'я.
Угу.
ну, роки це вже там серйозні пошкодження з нервами, а так, так, ну, декілька місяців бажано буде потратити.
Угу, угу.
Пане Олександре, ще хочемо плавно перейти до досвіду вашої роботи саме з військовими, про їх реабілітацію. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, як це все відбувається. От, власне, те, з чим хочеться поділитися.
<laughs> Ну, відбувається, вони ж такі самі люди, як і ми цивільні, тобто тут не потрібно сильно ділити. Найосновне, яка відмінність,
Об'єм роботи в них більший просто, правда ж?
це те, що травма саме отримана мінно-вибухова, вона набагато складніша від травми побутової чи навіть спортивної.
Угу.
Перше це, і друге, що, як правило, у нас має мало часу на процес відновлення.
Але хоча б ви їм даєте ази військовим, правда, щоб вони самостійно...
Ну так, за те, що один-два заняття, консультації, відео, то не, не проблема, але ж тут купа документів, заняття, вони вже втомлені, їм не сильно хочеться робити, але завжди у нас домашнє завдання, консультації, ми завжди на зв'язку, наш центр, наші фахівці, по-іншому ніяк.
А з якими безпосередньо, от, крім мінно-вибухових травм, ви зазначили, ще звертаються до вас військові? Чи звертаються ті, які, наприклад, пройшли процес протезування, тому що теж великий процес реабілітації, з якими кейсами ви вже працювали і стикалися? Щоб, ну, це для розуміння того, які взагалі сьогодні є картини в тому, що приносять військові от після своєї служби з фронту?
Угу.
Класично як? У нас найтравмовніший суглоб, який час-, найчастіше отримує травми, це плече.
Угу.
Військових так же само плече, потім коліно, і потім, як то кажуть, з великим відставанням всі інші суглоби. Але військових плечі, коліна і також поясниця. Тому що броніка – це основні три запити: плече, коліна, тому що ну, найбільше травми і операцій, і поясниця, біль. Поясниця, грудний відділ, шия.
Угу.
Тобто, от це в плані протезування, з, ну, особисто до, до мене не так часто, тому що добре, що є вже спеціальні хаби, де там ціленаправленно з ними займаються, і добре, що насправді, ну як добре, що з цих протезів все одно так названий санітарний такт, тільки десь півтора-два відсотки. Насправді, то, ну, на загальному фоні небагато, але просто кожен як випадок, він крає серце і, ну, складно.
Угу. Так, сто відсотків.
Складно.
Ми е, спілкувалися свого часу із людиною, яка е, вже пройшла процес протезування, та, Олександр Терен, він розповідав про свій досвід.
Угу.
І це, до речі, дуже велика мотивація, коли ми бачимо такі результати, що людина повертається до повноцінного життя, незважаючи на ті ушкодження, які отримала внаслідок війни, для того, щоб от якраз те, що ми говорили, не опускати руки е, і не зневіритись в тому, що ну все, тепер моє життя вже не буде нормальним.
Так, так.
Як ось ця частина, чи е, ну, пропрацьовується ось цей момент, е, також, зокрема, з військовими, чи вони замотивовані повернутися до повноцінного цивільного життя?
Та я просто зазвичай дивуюся і сили волі, і, ну, жартами постійно, коли вони приходять, там питаєш, ну що там нога не відросла. Та ні, каже, я ж не краб, типу, там, може, треба крабових паличок більше їсти. Ну, велика така жага до життя. Ти такий думаєш, блін, а я вчора полінувався в зал піти сходити. А людина старається так, що, ну, це просто не передати словами. І така мотивація, ну, в цих людей, що,
Слава Богу, що таке. Дуже.
ну, це просто можна тільки позаздрити.
А скажіть, будь ласка, як родина, наприклад, може допомогти реабілітації військового? Чи може, наприклад, дружина допомагати з вправами, там, чи близькі, ну не знаю, не тільки дружина, там, брати, сестри, хто завгодно?
Ну, звісно, можна, чому ні. Для справ же ж не потрібно там вже, ну, не завжди там прямо йти в зал, там тягати ту штангу. В нас, коли ми відкривались, наш центр, ми як все позиціонували? Людині можна допомогти в полі, вдома, пляшечка води, якась резиночка, трубка від пилососа швабра. Все це можна підручними засобами, і от як, да, і це ось з цього можна починати.
Підручні такі матеріали допомогти?
Угу. Ми дуже дякуємо вам за цю розмову і безпосередньо за вашу діяльність, що ви займаєтесь безпосередньо реабілітацією наших захисників і, можливо, захисниць. І е, Ми хочемо вірити, що, ну, по-перше, скоро вже припиниться цей процес, але ми розуміємо, що процес реабілітації величезної кількості е, наших захисників-захисниць, він буде на роки.
Він ще буде.
І е, нехай вам е, Бог допомагає, підтримує, щоб ви відчували також сили і, і мотивували інших е, спеціалістів долучатися до цього процесу. Дякуємо вам дуже за цю діяльність.
Дякую вам.
Дорогі друзі, ви почули е, таку важливу інформацію і таке натхнення про силу волі наших захисників, які, е, попри все, попри ті травми і ушкодження, які отримують, вони не втрачають плину до життя. І нехай це сьогодні, коли ми в чомусь опускаємо руки, змотивує нас зробити крок вперед, крок вище, е, для того, щоб ми могли як нація, українська нація, ставати сильнішими всі разом і в цьому виборювати також свободу і незалежність для самих себе. Ми нагадаємо вам про те, що говорили про те, як відновитися після травм, операцій в питаннях реабілітації і про військову реабілітацію. З нами Олександр Коваль, фізичний терапевт і реабілітолог.